Дивіться, у вас якась композиція є, якщо добре е, пам'ятаю.
Але я включив виклик, ото не біда.
Все, давайте, вже дозвонилися, телефонуємо Степанові Гігові.
Так. Привіт, Степан Петрович.
Привіт, Василь Васильович.
Що по звуку?
О! Є е, така крута передача, яка називається «Знай свій край». І є такий крутий е, ведучий, е,
Угу.
Ха-ха.
<laughs> і, і крутий у нього співрозмовник. І у нас тут такі дуже цікаві питання є, на які ми се сумніваємо, чи знаємо відповідь правильну. І е, вирішили ми подзвонити до експерта, до мегазірки крутої, володаря чотирьох золотих дисків, єдиного в Україні, народного артиста України Степана Гіги. Ти не проти відповісти на наше питання одно?
Дякую. Так, так, Вася, дякую, але я тобі хочу сказати, та й, мабуть, усім хочу сказати, що хто може знати краще наш край, Закарпатський край, як ти.
Це обмін балами.
Ти, який, який написав е, такий текст, ми з тобою пісню написали «Золото Карпат», яку співає зараз весь світ, про наші Карпати. Хто ще може краще знати, Вася, скажи мені, будь ласка, як ти?
Ну, е, там ми двоє. Давай, <laughs> давай ми ся двоє разом похвалимо.
Ну, видиш. <laughs>
<laughs> Так, питання таке дуже цікаве, знаєш, про музику, а я е, про текст, вірніше.
Ну. Давай, давай.
Хто є автором тексту пісні «Полетів би на край світу»? Є чотири варіанти. Е, Ярослав Бодак, Іван Русенко, Василь Гренджа-Донський і Юлій Боршош-Ком'яцький.
Ну, видиш, та до, до своєї ганьби я не знав, хто.
Я казав, та ти, ти вгадуй так, як я.
Боршош?
<laughs>
Боршош?
А, я казав, що Ярослав Бодак. Або я, е, бо я Боршоша знав творчість, а Бодака не дуже.
Так?
Та я думав, що він, а може не він, а,
Ну, давай, я буду так, як ти.
а може е, все-таки Боршош, бо за твою правильну відповідь дістане е, глядач три бали. А три бали то круті подарунки.
Ну, давай, Боршош, Ком'яцький. Так пісню чи текст? Йде мова про пісню чи про текст?
Про е, текст пісні «Полетів би на край світу».
Ну, я думаю, я, я думаю, що Боршош Ком'яцький.
Приниматься?
Приймається варіант Д, Боршош. Ну, у вас ще хвилина не закінчилася, можете подумати. От, якраз закінчилася хвилина.
Там, може.
Е, доброго дня, Степан.
Доброго дня!
Дуже гарно дякуємо, по-перше, Степан, що ви один, один із перших, хто нас підтримав. І коли наші зіркові, знайомі, друзі висилали нам е, свою відео, е, скажімо так, е, відеозвернення з підтримкою, то, до речі, Степан один із перших, і також Степан молодший, е, нам скинули своє відео. Це було вже півтора роки назад, якщо ви пам'ятаєте. Тому, так, ще раз вам дуже гарно дякуємо, це, це раз.
Так, пам'ятаю.
По-друге, Наша вдячність буде ще ось яка. У нас є партнер в програмі, які е, нам надають подарунки для е, наших глядачів. І також вони дають подарунки нашим гостям, хто до нас завітав. І в якому виді цей подарунок? Ми зараз приберемо одну неправильну відповідь. І у вас буде ще десять-п'ятнадцять секунд, щоб все ж таки обміркувати, хто ж написав текст до пісні «Полетів би на край світу». І так, прибираємо одну неправильну відповідь, і це буде неправильна відповідь Юрій, Юлій Боршош-Кум'янський. Тому це Кум'янський.
Кум'яцький.
Тому це неправильна відповідь, але у вас є тепер десять, нехай буде п'ятнадцять секунд, і ви ще можете відповісти.
А, я не попав. <laughs>
Значить, хто є автором тексту, це перерахуйте ще без е, Кум'янських.
Так, Ярослав Бодак, Василь Гренджа-Донський, Іван Русенко.
Як, на вашу думку, хто може бути?
Ну, давайте, Ярослав Будак.
А може Гренджа-Донський?
Давай, Гренджа Дольський. <laughs> Як, як ти кажеш?
<laughs> Ми ще раз два договоримо.
Як ти кажеш, Вась?
Мені ся видить, раз прибрали одну неправильну.
Добре, ще вам даю трошечки часу.
Це дуже соромно, що ми не знаємо з тобою двоє, але, але.
Я... Дивіться, все ж таки, золото Карпат, плюс на сьогоднішній день ми знаємо, що у вас просто безліч нових, як це говориться, нових фанів. Ви думаєте, добре. <laughs>
Вася, підказуй.
Ну.
Давай, давай, давай Іван Русенко беремо.
Ну давай, Іван Рустенко.
Варіант Б, Іван Русенко. Приймається. А хто такий Іван Русенко, ви знаєте?
Ну, видно, поет, якщо його тут включили.
Видно так. Ось, все, приймається варіант Б, Іван Русенко. Степан, ще раз вам гарно дякуємо за відповідь. Е, в проєкті «Знай свій край», на ютуб-каналі «Знай свій край» зможете подивитися, чи ви допомогли е, вашому другу, колегові е, Василю Кузану.
Я почую, але хочу подякувати вам за те, що не забуваєте за мене. Я е, взагалі, е, мені дуже приємно, що, що в нас є така передача «Знай свій край», тому що е, всі люди повинні знати свій край. Навіть це, це дуже, дуже, дуже потрібно, мабуть, молодшому поколінню, щоб е, знали, що наш край, Закарпатський край, це не самий красивий, самий кращий край. Наші гори і наше золото Карпат.
Ну тоді ще одне е, запитання на, на, на сам кінець. Три місця на Закарпатті, які обов'язково порадити відвідати гостям нашого краю.
Ну так на Говерлу треба піднятися обов'язково.
Один,
Треба під'їхати на центр Європи, побачити центр Європи, сфотографуватися, ну і на полонину вийти.
два, три. Чудово, чудово. Так що, знаєте, це вам порада від Степана е, Гіги, куди обов'язково треба завітати, якщо ви До нас завітали на чудовий край, Закарпатський край. Ще раз вам гарно дякуємо.
Гарно, дякую.
Дякую вам дуже гарно.
Дякую.
Гарного дня і мирного неба вам.
І вам гарно. І вам гарно.
Так, так, дякуємо, дякуємо.
Дякую за допомогу. Так.
І так, хто є автором тексту пісні «Полетів би на край світу»? Е, ваш варіант був Ярослав Будак, а наш зірковий контакт Степан Гіга відповів варіант Б Іван Русенко. І правильна відповідь буде це...